вісімдесятичотирилітній Ріні Реві тисяча дев'ятсот сорок третього року пішов лише четвертий рочок, коли її з батьками відправили до концтабору Берген-Бельзен. Там вона провела два роки свого дитинства. Побачене пам'ятає і досі. У таборі мати залишала її на їхньому спільному ліжку, але дівчинка іноді виходила назовні.
Μια μέρα βρίσκω έξω από το στρατόπεδο ένα τεράστιο κάρο βαθύ, με πολύ χοντρά πλαϊνά ξύλινα, και το έστελναν τα άλογα.
Одного разу я побачила за парканом величезний глибокий віз із дерев'яними бортами, запряжений кіньми. Двоє робітників закидували в нього оголені тіла. Якоїсь миті віз переповнився.
Και από κάτω ήταν δύο εργάτες που πετούσαν με πολύ επιμέλεια γυμνά πτώματα εργατών μέσα στο κάρο.
Тоді офіцер у високих чоботях заліз на нього і почав стрибати по тілах, щоб утрамбувати. Я не знаю, що чотирирічне маля могло зрозуміти з тієї сцени, але пам'ятаю, що стала плакати.
Κάποια στιγμή
Ріна ще пам'ятає голод.
μέσα στο στόμα μου σάπιζε μονίμως μία μπουκιά ψωμί, γιατί δεν την κατάπινα, και μου φέρνει μια καινούρια να αντικαταστήσει την παλιά.
У мене в роті завжди був шматок хліба, я його не ковтала. Мій тато приносив мені новий замість старого. Не знаю, як я вижила, я справді ніколи нічого не їла.
Δεν ξέρω πώς επέζησα.
Ріна – одна з останніх із тих п'ятдесяти тисяч євреїв, які жили в Салоніках до війни. Щороку, починаючи з п'ятнадцятого березня, тут влаштовують заходи, присвячені першому залізничному поїздові, який тисяча дев'ятсот сорок третього року вирушив звідси до концтаборів. Зазвичай проходить марш до меморіалу Голокосту. Також на колію покладають квіти. А Ріна й далі згадує дитинство і ділиться спогадами з молоддю.
Δεν είχα ποτέ μου ούτε ένα παιχνίδι.
У мене ніколи не було іграшки, ніколи не було ляльки.
Δεν είχα ποτέ μου και μία κούκλα.
Перші спогади про іграшку з'явилися після війни.
Οι πρώτες αναμνήσεις μου παιχνιδιών ήταν μετά τον πόλεμο, με ένα κοριτσάκι που είχαμε γίνει πολύ φίλες.
Була одна дівчинка, ми з нею дружили. Так ось ми гралися біля калюж, ліпили печиво та пиріжки з грязі.
З депортованих до Салонік живими повернулося лише тисяча дев'ятсот п'ятдесят людей. Серед них були батьки Ріни й вона сама. Також вижило кілька інших її родичів, але дехто зник безвісти. Зараз єврейська громада міста налічує коло тисячі двохсот осіб.
Μετά τον πόλεμο δεν μιλούσαμε ποτέ στο σπίτι για το στρατόπεδο.
Після війни ми ніколи вдома не говорили про концтабір, але цього не можна забувати, це наш обов'язок перед загиблими.
Δεν μιλούσαμε καθόλου. Και όταν εγώ έλεγα ότι θυμάμαι κάτι,